Сполучені Штати Америки не закликають Україну завдавати ударів поза межами своєї території. При цьому Україна сама обирає, як вести війну. Про це повідомляє з посиланням на державного секретаря США Ентоні Блінкена під час брифінгу з главою ем зе ес Дмитром Кулебою. Держсекретар зазначив, що США не можуть заохочувати завдання ударів за межами української території, але Україна сама приймає рішення.
Як я і сказав, ми абсолютно віддані справі перемоги України в цій війні. Задля людей, задля її майбутнього. Ми це визнаємо у своїй політиці і підкреслюємо, що це рішення має ухвалювати Україна для себе сама.
Блінкен додав, що США допомагають забезпечувати Україну засобами, аби досягти перемоги у війні. І Україна та США можуть найближчим часом підписати угоду про гарантії безпеки. Це відбудеться під час зустрічі президента України Володимира Зеленського та президента США Джо Байдена. Про це у відповідь на запитання кореспондента ер бе ка України під час прес-конференції заявили міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба та державний секретар США Ентоні Блінкен. Кореспондент поцікавився в українського та американського чиновників, на якому рівні будуть представлені США на саміті миру і чи можлива зустріч Байдена та Зеленського найближчим часом для підписання угоди про гарантії безпеки. Якщо говорити про участь США у саміті миру, то Блінкен наголосив, що його країна підтримує проведення саміту миру і у Вашингтоні впевнені в успіху ініціативи.
Ми будемо там представлені. Поки що ми нічого не можемо оголосити. Можемо сказати, що працюємо для того, щоб цей саміт пройшов успішно. Це дуже важлива місія, і ми хочемо, щоб вона досягла своїх результатів глобально.
Про можливу зустріч Байдена та Зеленського, як зазначив глава Держдепу, підписати угоду про гарантії Україна і США можуть у найближчі тижні. Також він підтвердив, що документ підпишуть лідери двох країн. У свою чергу Кулеба зазначив, що конкретні дати візитів іноземних чиновників в Україну або українських чиновників за кордон не оголошуються із зрозумілих причин.
Але між президентом Зеленським та президентом Байденом встановився довірливий діалог. І я впевнений, що у них буде можливість предметно проговорити всі питання та підписати цю угоду.
Угода про гарантії безпеки. Я ж нагадаю, що Україна та США продовжують переговори, щоб підписати двосторонню угоду про ось ці е, гарантії. За останні місяці відбулося кілька раундів переговорів. Керівник Офісу президента України наголошував, що у діалозі є прогрес. Також, за його словами, укладання угоди хочуть фіналізувати вже цього місяця. Як наголошував президент України Володимир Зеленський, угоду зі США хочуть зробити найсильнішою з усіх, які були підписані до цього. У документі буде передбачено передачу зброї, фінансової допомоги та спільне виробництво озброєння.
І Сполучені Штати приділяють пильну увагу системам «Петріот» та іншим засобам протиповітряної оборони. Вашингтон хоче переконатися, що знайде їх і зможе доставити в Україну. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен, повідомляє із посиланням на брифінг.
Що стосується батарей «Петріот», то ми приділяємо пильну увагу «Петріот» та іншим засобам П П О і переконуємося, що зможемо знайти їх і доставити в Україну.
Блінкен зазначив, що Харків є одним із невідкладних пріоритетів. Він додав, цитую, є й інші. Усе, що я можу вам сказати, це те, що ми детально обговорювали і над чим ми активно і терміново працюємо.